А ви не знаєте, кого знайшли?
Я не знаю, идите к дроне бабушки. Мне не до вас.
Мені повідомили, що це ваш син.
Так, идите. Не надо меня фотографировать на старости. Мне не до этого.
Як я повідомляв, восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року поліція за підозрою у вбивстві затримала сорокадев'ятирічного мешканця селища Овідіополь Ігоря СВІРСЬКОГО. Редакція з'ясувала подробиці справи. За попередніми даними, які стали відомі редакції, сьомого жовтня СВІРСЬКИЙ Ігор Романович, сімдесят п'ятого року народження, придбав пляшку коньяку у магазині по вулиці Дукова та запропонував раніше йому незнайомому ЧЕРНОБАЮ Ярославу Михайловичу спільно вжити цю пляшку. Процес спільного вживання спиртного відбувався приблизно о двадцять другій годині сьомого жовтня за місцем мешкання Ігоря СВІРСЬКОГО по вулиці Дукова, сімдесят. Під час вживання у кухні між СВІРСЬКИМ та Чернобаєм виникла сварка, яка переросла у бійку, у ході якої Ігор СВІРСЬКИЙ почав завдавати чисельні удари кулаками рук та ногами по тулубу та голові Ярослава Чернобая, чим спричинив останньому тілесні ушкодження у вигляді переломів ребер та розриву печінки. Від отриманих поранень Чернобай помер на місці. Далі СВІРСЬКИЙ перетягнув тіло Чернобая до гаражного приміщення свого будинку, де спробував спалити тіло вбитого. Зрозумівши, що тіло спалити йому не вдасться, Ігор СВІРСЬКИЙ виволок його на вулицю та залишив біля будинку номер шістдесят шість по вулиці Дукова. Саме на цьому місці труп Чернобая і був виявлений перехожими. Відділенням поліції номер один Одеського районного управління поліції номер два за даним фактом зареєстровано кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Як я вже повідомляв, восьмого жовтня СВІРСЬКОГО затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, а вже десятого жовтня ухвалою слідчого судді йому обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою під час досудового розслідування строком на шістдесят діб. Проводяться необхідні слідчі дії. Почекаємо закінчення досудового слідства. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.